Доброго ранку. Зараз 6 ранку. Говорю тихенько, тому що вже всі сплять. А ще зараз рахується як тиша нічна. Півночі йшов дощ. Ми не промокли, ми всередині сухенькі. Трішки в нас велосипеди намокли. Сумки велосипедні трішки деякі намокли. Ось, а так там всі речі, в принципі, сухі всередині, все окей. Зараз збираємося і збираємо спочатку всі речі, потім будемо снідати і в дорогу.
Нам знов пощастило, ми знов попали в проміжок між дощем, спакували велосипеди і зараз перенеслись в такий тент, щоб тут випити каву і зробити собі сніданок.
Да.
Зараз будемо виїжджати, сподіваюсь, з їздою ми сьогодні теж попадемо в період без дощу. До речі, цікаво, яка дорога буде сьогодні, бо ми вчора сміялися з того, що єдині, хто нас обганяв на всьому цьому шляху, що ми їздили, це були люди на електриках, буквально дві людини. А решта просто катаються, ну такі типу пенсіонери, відпочиваючі, гравелістів ми бачили, може, 2-3 людини. І весь час ми їдемо самі швидкі, всіх обганяємо, при тому, що середньо у нас скільки, 18, 19, десь так, 18.
18.
Цікаві відчуття, навіть в Вроцлаві такого нема.
І як смакує?
Це непогано. Картопля з курячого філе смачненька, мені подобається.
Для мене вона на смак така, як, типу, у нас в Жабці продаються такі, типу, в розділі там, де мівіна, продаються отакі теж сублімати. І воно, в принципі, так само ж смакує. Ну, виходить майже в ті самі ціні. В Жабці воно там теж коштує щось там 4-5 злотих. А я їм борщ. І борщ, в принципі, непоганий, але він якийсь трошки такий кислуватий на смак. Типу, смак непоганий, але дивний для борща. Отак.
У мене рука розболілась, перемотали мені руку, заїхали в аптеку, купили такий бандаж, який самоприліплюється один сам до себе. Купили воду і будемо їхати. Да?
Так. Найбільший мінус кемпінгів – це те, що там всі дуже привітні, милі і хочуть поговорити. І тому ми збирали речі знов довго, бо кожен підходив, щось питав, щось дивився речі, ще. То ми на смолтоки видали ще півгодини.
Да. Ну, зараз будемо летіти.
Ранок почався з кави і сірих пісків, які ми об'їжджаємо. Ми це їдемо в об'їзд, щоб переїхати погану дорогу, і поки що ми попали на самі піски. Але взагалі в нас сьогодні має бути ніби найскладніший відрізок шляху, ну принаймні так писали всюди стосовно цієї дороги. Будемо там об'їжджати болота, бо ніби там якась кладка через болото, важко приїхати, то ми будемо їх об'їжджати, але об'їзд ніби теж має бути нелегкий. То думаю, сьогодні асфальтів ми не сподіваємося, і буде сьогодні gravel.
<laughs> Що ми замітили? Що якщо їдеш по трасі R10 і бачиш час від часу гарні новенькі знаки, то це значить, що траса і загалом дорога на цьому відрізку буде гарна. <laughs> Але якщо ти бачиш, ледве бачиш на дереві намальовану фарбу, це означає, що ти будеш їхати 5 км на годину. Ще потрібно зауважити, що траса R10 – це не невеликий відрізок тільки в Польщі, це навколо Балтійського моря траса довжиною в 6 тисяч кілометрів, чи там навіть трішки більше. І кожна країна відповідає за відрізок на своїй території. Гарно.
Увага, якщо вірити мапам, ми зараз заїхали на найгірший відрізок за всю нашу трасу. Але в мене очікування, що він буде кращий, ніж той, де ми вже їдемо.
Краще пісків 100% має бути.
Ну, ми проїхали. Ваші висновки?
Да, ну, було досить таки сухо, скоріш за все, останні дні тут чи тижні навіть не було краплинки з неба. Тож, типу, проїхали нормально. Мені здається, що якщо тут в дождливий сезон весною осінню, то тут досить таки погано їхати. Но, ви бачили, ми їхали через дерев'яні помости, але то просто якийсь відбитий проєктував. Ну, типу, як це? По-перше, ти на нього нормально не заїдеш. По-друге, якщо вже все робиться, то робіть це, типу, ну, від початку до кінця. А то ми їдемо через найгірше болото. Найгірше болото нема помостів, на більш-менш рівному є помост. Ну це, типу, якось так тупо, що.
Мені здається, що це старі дуже помости, і, можливо, рельєф трошки змінився. Ну, бо це дуже дивно. Бо ви бачили, там до деяких помостів в кінці вже шляху навіть не було протоптаної трави, тобто там ніхто не їздить. Всі об'їжджають в об'їзд, там досить, ну, типу, добре прокладений шлях, яким всі їздять, а на помости навіть не під'їжджають.
Да.
Вони дуже короткі і не ясно навіщо. Я не можу позбутися від мухи, яка за мною літає. Вже 10 хвилин.
Щоб побачити цей маяк, ми проїхали приблизно кілометрів 7. І піднімалися по ось таким сходам. Їх досить таки багато, повірте. От. Гарненький, гарненький маяк, невисокий. На Аліну напали мухи, вона від них відбивається як може. Це не мухи, а оводи.
Вони Чи в них укусить просто?
Тікаємо. А як ви прокоментуєте, чому вони на вас напали?
Мабуть, пахне погано. Ви, мабуть, бачите по моїм окулярам, що сталося. Ми їхали між селами і вирішили, тут кілька кілометрів було між одним і другим. Я навіть бачу це друге село. Думали, встигнемо до бурі, але вони почались під час. Ми ховаємося десь під деревами, будемо розкладати намет. А ну, сама покришка від намету, щоб сховатись хоча б. Літній дощ. І так, новини такі. Прогноз виявився невтішним, тому наші дощовики нам знадобилися. Зацініть лук. Костя в костюмі джедая. Дощовик халат, який зав'язується на зав'язочки і розвивається під час їзди.
Да.
Ваша оцінка?
0 з 10.
<laughs> А мій покажіть. А в мене напівпрозорий, нова колекція з коротким рукавом 3/4, щоб випадково тепло занадто не було, щоб провітрювалось всюди. Ножки мокрі, ручки мокрі, але тут
Їдемо далі.
так, прогнози погоди невтішні, тому, можливо, це наш костюм на сьогодні. Дощ закінчився, тож ми вже зняли наші чудові гарні дощовики і їдемо просто. Але стало хоч трошки краще дихати, бо вже не так душно після дощу. На сьогодні день, коли всі плани пішли не по планах. І ми знайшли собі ночівлю, на жаль, не в наметі, бо далі може бути дощ, погода така дивна, і в нас частина речей мокра трохи. І тому ми вирішили зупинитися в готелі. І от зараз до нього маємо доїхати, знаєте скільки? 30 кілометрів. Це те, що я вчора казала. Те, що я минулого разу казала, що 30 проклятих кілометрів до кінця знов. Але ми зараз трошки відпочили і відчуваємо себе добре, дощі закінчились, дощовики зняли, тож можна їхати. Ще треба випити кави, Можна їхати?
Ми зараз в місті Ustka і знайшли тут класний вид на море з висоти. Хотіли політати дроном, зробити пару класних фоточок, якесь відео записати. Але все повітря над містом і навколо заблоковане через військових. Тут щось діється, щось вони тут, я не знаю, може якісь навчання чи ще щось.
Їжа як їжа, нормально. Ustka дуже гарне місто. Я навіть не очікувала, що воно таке велике і з такою гарною набережною.
Але там в місті там ще було тепло, тут через холодне море, що капець, вітер такий холодний, ми тікаємо звідси вже. Це на сьогоднішній день останній морський маяк, який я побачив в місті Ustka. Ось такий малесенький, гарненький.
Кажу, що він зовсім маленький, я б навіть не зрозуміла, що це маяк, проїжджаючи повз.
Та він такий малесенький.
Але гарненький зверху, там теж можна піднятися, мабуть. Ми ще маємо піднятися на якийсь один хоча б.
Можливо. Один так. Завтра або післязавтра.
Бачу, було видно.
А мені сьогодні щастить на неуважних підлітків з телефонами в руках, які їдуть мені назустріч. Спочатку вранці їхав по велодоріжці назустріч хлопець, і якби задивлявся в телефон, я бачила, що він дивиться в телефон, але він їхав рівно по своїй частині дорозі. А потім різко майже, ну, типу, в нього повело руль, і ледь мене не в'їхав, бо не бачив. І зараз було те саме, тільки з дівчинкою на роликах. Не можна сидіти в телефоні і їхати одночасно.
А в камеру говорити можна. Блін, село якесь прям дуже класне.
Вечір сьогодні просто якийсь неймовірно гарний. Після дощу, всіх цих пригод, зараз просто
Да, у нас перша половина дня була, скажімо так, досить таки погана. Важко було їхати, був пісок, були якісь болота. Ну, болота не було, але була важка дорога через болота.
потім злива.
Потім був дощ з години 3, можливо, ми і мокли. Ми стояли, перечікували.
Ну, якщо чесно, ми засмутились в той момент вже, бо ми такі, чорт, ми не приїдемо стільки, скільки планували, треба буде маршрут перестраювати на наступні дні. Ну, дійсно, був такий момент, що ми такі, блін, якось не так все.
Ми вже навіть думали, що якось там доїхати, може, потягом буде, треба буде трошки, щоб перекрити це чи ще якось.
Ось, а ввечері зараз просто так гарно сідає сонце і така гарна траса. От ми їдемо зараз ці 30 кілометрів, просто, ну, чарівно.
Це останні 30 кілометрів, ти все-таки нажалілась.
Да! Да. Ні, я жаліла, що це останні 30 кілометрів, але ці якісь гарні.
Це завжди, завжди важко, завжди це, а зараз прям
Угу.
просто подивіться.
Мені хочеться пригнути там.
Люди собі озерце чилять на лодочці, там на сапі плавають, купаються. Блін, купаються, мабуть, вода тепленька досить.
Ну, все, ми приїхали. Сьогодні ми не ночуємо в палаці, так як вже казали. Сьогодні ми ночуємо ось в такому місці.
Взагалі-то це кемпінг теж. Там дуже гарний кемпінг, здають будиночки, а тут здають, походу, ще кімнати в головному будинку, і ми маємо про нього.
Тут дуже гарно. Прям дуже. Трошки збрехав, то був не останній маяк на сьогодні. А ми вже заселилися і поїхали в Жабку в Ярославцю. І дивимося по дорозі маяк.
Дякуємо, що дивитеся наше відео.
Підписуйтесь на канал і ставте лайк.